Суму можуть в будь-який момент перетворитися на Венецію. але нічого романтичного в цьому немає. Міський колектор дуже зношений, і потребує ремонту. В разі пориву обласному центру загрожує техногенна катастрофа. Кілька років тому вже заливало вулицю а Сумчани на тиждень лишалися без води. Наступного разу наслідки можуть бути гіршими. Після пориві п'ятирічної давнини на аварійній ділянці було прокладено нову нитку вартістю понад 2 мільйони гривень, що дозволило уникнути нових форс-мажорів. Але загроза лишилася. Місто тримається на одному колекторі, який побудований 30 років тому і вже відпрацював два терміни. Водоканал своїми силами, своєю проєктною групою розробив проєкт на побудову нового колектора, а це не мало, не багато 3 кілометри 800 погонних метрів. В цінах 2008 року це 15 мільйонів і 70 тисяч. На сьогодні це вже буде десь 26. Мільйонів у мерії сподіваються отримати 16 мільйонів від держави. Міський голова написав міністру екології листа, в якому пояснив серйозні ситуації. Що не зробити це і не виділити кошти, не зробити ремонт колектору на вулиці Прокофя, може бути хнегоне катастрофа. От і тому декілька років вже ми кажемо про виділення коштів. Депутати голосують всі кажуть, кажуть, але я не бачив, щоб хтось що зробив в цьому напрямку. Хтось поїхав в Київ, вибив ці кошти і почав його будувати. Передати листа і звернутися до інших парламентарів сумщини пообіцяв земляк нардеп. Хоча з грошима нині сутужно. Бюджет Мінекології скоротили майже на 2 мільярди гривень, та скупи, як відомо, платить двічі. За словами мера, ремонт може зайняти до трьох місяців. І якщо гроші виділять наприкінці року, їх не встигнуть освоїти. екологи підтверджують, проблему слід вирішити вже найближчим часом, бо згодом вона обійдеться набагато дорожче. Велика кількість стічних вод попадуть на вулиці водойми. В річку псел, так як річка псел несе велике навантаження техногенне, то це дійсно буде техногенна катастрофа. Навіть стічні води, які скидаються після очисних споруд, вони недостатньо очищені, попадає велика кількість фосфатів, іде цвітіння водойми. Трубопроводи на кількаметровій глибині і масивні камери, що вже заросли чагарником. Проблему не видно, але це не значить, що її не існує. Сірі бетонні плити непомітні серед серпневої зелені. Але під ними ховається справжня бомба уповільненої дії. Якщо не вжити термінових заходів, суми може спіткати останній день помпеї. Тільки замість вулканічної лави стічні води. Костянтин Єлішевець, Сергій Лазаренко, Микола Ніколаєнко на часі новини.